Прощення, любов, милосердя. Ось це є троякий такий кінь, на якому має ґрунтуватися і їхати наша ця клітинка така в Карітасі, знаєте, наш. То до цього кабінету приходить, він відчуває любов, турботу про нього, що ми йому хочемо допомогти. Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Без любові нема лікування. Ви маєте милосердя над тими людьми, котрі є в потребі сьогодні, а Бог буде мати над вами.
Такою базовою потребою кожної людини є медицина. І ми з цим стикаємося постійно, коли люди через різні обставини, через різні речі не мають доступу до медицини, або той доступ, ну, на жаль, є обмежений. Тому цим кроком стало для нас відкриття медичного центру, котрий, напевно, вже, про який ми вже мріяли кілька років ще до повномасштабного вторгнення. Але зараз він, дякуємо Господу Богу, це змогло здійснитися. Найближчими нашими мріями є, щоб цей медичний центр від сімейної медицини, такої базової послуги, переродився у щось набагато більше. У щось, що зможе служити людям, у котрі помирають, людям, котрі повертаються, військовим, котрі повертаються з фронту, котрий зможе служити тим, хто страждає від важких хворіб. Десь в цьому ми бачимо так само свої завдання. Нас, як такої руки єпископа, руки єпархіальної курії для допомоги потребуючим.
Всім людям, які будуть мати бажання отримати медичні послуги нашого кабінету, тобто первинний огляд сімейного лікаря, ми всіх запрошуємо.